В Україні 11 вечора неділі. В ефірі марафону випуск новин, який для вас підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. У Харкові приблизно годину тому пролунали вибухи. Перед тим повітряні сили попереджали про пуски кабів. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, під ударами опинилися три райони міста. Відомо про чотирьох постраждалих в Основ'янському районі. Там пошкоджено багатоквартирні, приватні будинки та гаражі. У Київському районі Харкова пошкоджено автозаправку, СТО, приватні будинки та лінії електропередач. Подекуди у місті спостерігаються проблеми з електропостачанням. Наразі тривогу оголошено у багатьох областях України. Актуальну карту ви бачите на екрані. З півночі та півдня росіяни запустили ударні дрони. На сході та Сумщині загроза від тактичної авіації. Можливі пуски керованих авіабомб. Якщо ваш регіон червоний, перебувайте в укриттях до відбою. Двоє людей загинули на Харківщині унаслідок обстрілу росіянами Ізюмського району. Сталося це сьогодні ближче до вечора. Під удар кабом потрапило село Новоплатонівка, що входить до складу Борівської громади, повідомили в обласній адміністрації. Під завалами приватного житлового будинку виявили тіла літніх чоловіка та жінки. Обстріляли сьогодні росіяни і Куп'янський район Харківщини. Про це у нашому ефірі повідомив Андрій Канашевич, очільник районної військової адміністрації. Він закликав людей не баритися з евакуацією, особливо жителів лівого берега річки Оскол, де обстріли посилюють.
Ці обстріли, які відбуваються сьогодні, Куп'янськ був у нас під активним обстрілом з РСЗВ. Відповідно, обстріли посилюються, і можна сказати, що, на жаль, населення не так активно, як раніше, виїжджає, хоча є певна динаміка, особливо останнього тижня люди поїхали. І станом на сьогодні ми вже обліковуємо приблизно 3 тисячі людей на лівому березі річки Оскіл, це по трьом громадам – Петропавлівський, Куп'янський і Курилівський. Але тим не менше вони залишаються, ми ведемо роботу активно, спілкуємось, доводимо, працюють поліція, ДСНС, волонтерські групи, координаційний гуманітарний центр працює. Робимо все для того, щоб люди все ж таки не залишались на місці, а приймали рішення і виїжджали.
Росіяни намагаються просунутися у Торецьку на Донеччині. Через системні обстріли та вуличні бої місто фактично знищене. ЗСУ утримують цю територію, інакше ворог прорветься до Костянтинівки, до неї менш як 20 кілометрів. Наш воєнкор Станіслав Кухарчук працював разом із артилеристами бригади «Хижак». Каже, нашим захисникам дуже потрібні дрони. Допомогти можемо ми з вами. Подробиці відкрили збір, реквізити далі у сюжеті.
Що, будемо доставати?
Да, тільки треба його стукнути, наверное.
Далі перелетіли.
Нормально.
Такі ранкові вправи для гармашів під Торецьком радше правило, аніж виняток. Усю ніч розрахунок гармати Д-30 працював по російській піхоті, яка намагалась просунутись в центрі міста. Ледь розвиднілось, і хлопці одразу стали до чистки гармати. Кажуть, 122-міліметрова гаубиця потребує ретельного догляду так само, як і табельний пістолет. Артилеристи на цьому добре знаються, бо весь розрахунок – патрульні поліцейські.
Зараз виписуємо постанови оркам. <laughs> Смертельні.
Причина остановки.
Причина остановки, всі діла.
Вони бійці новоствореної бригади патрульної поліції «Хижак». Хоча на фронті більшість із них уже не перший рік. Дехто боронить країну ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Пройшов бої на Київщині, Харківщині, Херсонщині, а тепер воює поблизу Торецька на Донеччині. Зараз тут справжнє пекло.
Мужики, це по нам може бути.
Давай, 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 давай. Давай, став, клин, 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 клин став.
Пошли в бліндаж.
Стоп, стоп, це простріл, не треба туди йти.
Ну, зараз як до це підемо в бліндаж. Потім ми тут доділаємо.
Але навіть у бліндажі безпека відносна. Намагаючись повністю захопити місто, росіяни рівняють із землею все довкола. Від самого Торецька вже не залишилось каменя на камені. Снаряди, ракети та каби залізяче ворог не шкодує. За останній місяць він активно почав бомбардувати наші позиції касетними бомбами. За написами на уламках видно, що зброя вироблена порівняно нещодавно. Ці боєприпаси переобладнані лише наприкінці серпня.
Це суббоєприпас з каба російського. Ну, по суті, це касетний вид зброї. І ось до 500 таких кульок вони розсипаються на всій території і вибухають. От вибух такої кульки приблизно як граната. Але єдина біда в ній те, що ось всередині цієї кульки впаяні ще такі уламкові елементи кульки, і вони вражають, що нашу піхоту, що нашу техніку.
Кабами росіяни буквально засипають усе навкруги. У пошуках нашої артилерії навіть проріджують ними навколишні посадки. Олег каже, з огляду на інтенсивність обстрілів у ворога проблеми з боєприпасами немає.
Ну, відбуваються постійно такі артилерійські доповіді, скажімо так. Ну і пожари постійно після цього, після цих обстрілів, які теж дуже заважають через те, що посадка горить, ми задихаємося, відповідно, працювати дуже складно в таких условіях.
Але працювати треба. Іноді лише вправна робота гармашів допомагає відбити ворожий штурм. А вони під Торецьком постійно.
Рівень поставь сразу 30-16.
Плюс 30-16. Гармата! Постріл! Кут 52-66, правильно?
52, 66.
Заряджаємо? Да, заряджаємо. Гармата! Постріл!
Часу на перепочинок майже немає. Щойно відстрілявшись, розрахунок знову поспішає до гармати. Снарядів постійно бракує, тому б'ють виважено. А ось досвіду та завзяття хлопцям не позичати, розповідає командир. Вони пішли на фронт за власним бажанням. Юрій харків'янин, і він на власні очі бачив, що таке руський мір.
Спочатку був в обслузі заряджаючим, потім навідником, потім виконую зараз обов'язки командира гармати. Ці обстріли, які прилітали по Харкову, і змотивували, тому що дивишся на мірняк і на руїни, то це і мотивує тебе.
Бої за Торецьк щоденно стають дедалі запеклішими. Патрульні бригади «Хижак» жартують, виписавши протокол кремлівським злочинцям, спинити ворожий натиск не вдасться.
Гармата! Постріл!
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У Харкові вже 9 поранених, серед них одна дитина. Про це повідомляє мер Ігор Терехов. Нагадаю, росіяни вдарили по місту кабами. До того ж, кілька хвилин тому пролунали вибухи у Кривому Розі. Перед тим повітряні сили попереджали про швидкісну ціль у напрямку міста та про загрозу балістики з півдня. Тривога досі триває у багатьох областях. Карта на екрані, не ігноруйте попередження, будьте в укриттях.
У Грузії знову мітинги. Люди вийшли на площу Свободи у Тбілісі, щоб підтримати рух країни до ЄС. Акція триває під назвою «Грузія обирає Євросоюз». Цей марш відбувається за тиждень до парламентських виборів, від яких і залежатиме найближче майбутнє Грузії. Адже зараз країна не має єдиного вектору руху. Проросійський парламент та уряд хочуть бути ближчими до Кремля. А проєвропейська президентка бачить майбутнє Грузії у Європі. Сьогодні Саломе Зурабішвілі виступала перед народом під час промови, побажала Молдові, де сьогодні теж важливі вибори, європейської перемоги, а Україні перемоги на полі бою. Нагадавши про те, що зараз Збройні сили України захищають не тільки свою незалежність, а й інших народів, серед них і грузинів. У Молдові відбулися президентські вибори разом із референдумом щодо вступу до ЄС. На дільниці прийшла половина від усіх виборців, однак за законом цього цілком достатньо, аби вважати і вибори президента, і референдум такими, що відбулися. За результатами підрахунку половини бюлетенів, нинішня президентка Майя Санду набирає понад 36% голосів. Її головний опонент Олександр Стояногло від проросійської партії соціалістів – 29%. Що ж до референдуму, то тут підраховано майже 54% голосів. Наразі 44% за закріплення вступу в Євросоюз у Конституції і 56% проти цього. У Києві провели тренінг із першої допомоги для людей із вадами слуху. Учасники учили викликати екстрені служби, зупиняти кровотечу. Про те, як людина, що не чує, може зарадити собі у критичній ситуації. Покажемо у сюжеті.
Виглядає ось так. Для виклика екстрених служб кнопка СОС, наприклад, Національну поліцію. Ось.
Так працює безкоштовний додаток, який допомагає комунікувати людям із вадами слуху. Достатньо натиснути кнопку виклику і перекладач із жестової мови на зв'язку.
Доброго дня, центр перекладу жестової мови. Чим можу вам допомогти?
Віталій – розробник мобільних застосунків. Зізнається, погано чує ще з дитинства. Тож із власного досвіду знає, як важко іноді виконувати найпростіші функції самостійно. А такі цифрові рішення полегшують життя.
Я приходив до банку, спілкувався, 3 А4 листка використав. 3 години ми спілкувалися.
Поки я написав, поки я чекав, дівчинка прочитала, потім вона відповіла, потім я прочитаю, потім я напишу. Це час. Але так ми спілкуємось. Це моя мова рідна, жестова мова. І відразу зрозуміла.
Інструктаж починається з того, як людині, що не чує, викликати швидку. Учасників також навчають зупиняти кровотечу, користуватися турнікетом і тампонувати рани.
І різким рухом розкриваємо.
У нас є перекладач, та ми налаштовуємо на перервах більш якісну комунікацію, відповідаючи на ті запитання, які, можливо, не дозрозуміли саме учасники нашого тренінгу. Також всі практичні навички відпрацьовуються руками для того, щоб саме м'язева пам'ять працювала в кризовій ситуації.
Віктор, волонтер із Харківщини, каже, спеціально приїхав до Києва на тренінг.
У нас є група волонтерів, і принаймні ми, оці нечуючі волонтери, маємо знати, як це робити і як правильно надавати допомогу іншим людям. Це дуже важливо, це повинна знати кожна людина, бо це може врятувати або їхнє життя, або життя іншої людини.
До початку Великої війни кожна десята людина в Україні мала порушення слуху, кажуть організатори тренінгу. Нині ж через війну цей показник лише зростає. Тож мета заходу – зробити всі послуги доступними для людей, які втратили можливість чути.
Ну, недостатньо таких курсів, навчання. І вся інформація, яка доходить до осіб з порушенням слуху, вона доходить або з запізненням, або взагалі не доходить. Ми захворіли, в нас температури, діти, там, не дай Бог, ДТП чи ще щось там. Ну, любі такі моменти потребують виклику швидкої допомоги, якщо таке щось сталося. Як можуть викликати особи з порушенням слуху?
Організатори усвідомлюють, в умовах війни можемо залишитися без зв'язку та інтернету. Тоді мобільний застосунок не працюватиме. Як порозумітися в такому разі? Марія показує три основні жести, які означають – людині потрібна допомога.
Допоможи мені, викличте швидку. Мені погано.
Ці жести варто запам'ятати кожному, наголошують на тренінгу. І якщо незнайомець на вулиці покаже саме їх, не ігноруйте. Вероніка Ведмецька, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.